Так, вітаю, глядачі. Доробив я ззаді цей бугрознім, чи як там його правильно назвати. Коротше, те, що вершки бугрів буде розглажувати, зрізати верх. Значить, як я його зробив, все дуже просто. Взяв дві шпуги від ворот. Ну, були в мене такі шпуги. Приварив он де до цього, до квадрата, в який вставляються підніжки. Цей квадрат тут підніжка прикручується, а другий квадрат там нічого не мішало, приварив таку шпугу. Тут на болтик все скручується, зжимається. Ця труба з газоновського кардана, у мене був кусок кардана, вона якраз по розмірах красиво сюди мені підійшла. Значить, що у нас виходить? Ми відкручуємо, відпускаємо дві ті. Надо більше, ну, розгортати, можемо придавити. Надо менше, можемо підняти. Якщо треба взагалі без неї, ми можемо її ще вище підняти, зафіксувати і все. І буде не, ну, не працюватиме ця штука. Надо, щоб вона працювала, опускаємо, фіксуємо, задаємо глибину, ну, тобто настраюємо сажалку раз і все. Так, щось таке проста конструкція. Трошки у нас температура хай настроїться, погода настроїться, бо зараз мінуса. 7 березня. Хай трошки, щоб було тепло і не так грязько. Попробуємо, як воно працює. Знімемо на відео. Ну, думаю, ну, поки мені подобається ця конструкція. Там будемо дивитися, як воно працює. Може, щось потрібно буде доопрацювати. В кого які є пропозиції, зауваження, прошу, пишіть, буду радий до конструктивного діалогу. Дякую за перегляд.